OTP банк випустив свою першу віртуальну картку «Ладна». Чи варто відкривати цю картку? Які її тарифи та умови обслуговування? Про це усе ми сьогодні і поговоримо. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд кредитної картки «Ладна» від OTP банку. І дану картку я вже додав у свій застосунок Wallet Pro, який досі перебуває у закритому тестуванні, тож доступ до нього можна отримати після заповнення короткої форми. А також дану картку я додав на свій сайт walletpro.com.ua, який доступний будь-кому, з будь-яких девайсів, з будь-якої точки світу. Тож на сайті ви можете ознайомитись з основними тарифами даної картки, її перевагами та недоліками, та можете порівняти дану картку з будь-якою іншою карткою, яка є на цьому сайті. А повертаючись до OTP банку, то незважаючи на те, що у них на сайті пише, що картку можуть відкрити лише діючі клієнти, то навіть якщо ви не були клієнтом OTP банку, то відкрити цю картку зможете. Мені це вдалося, хоча клієнтом OTP я не був. Встановіть застосунок, пройдіть ідентифікацію, і тоді дана картка буде доступною для відкриття. До речі, закрити її також можна дистанційно через підтримку банку, що також мені вдалося. Тепер давайте поговоримо про тарифи цієї картки. Дана картка – це віртуальна картка, яка може мати кредитний ліміт до 200 тисяч гривень. Пільговий період до 62 днів, який діє лише на безготівкові покупки. Купівля ОВДП через Дію за кредитні кошти не проходить. ОВДП можна придбати лише за власні кошти. Процентна ставка тут 3,3% на місяць або ж 39,6% річних. Така ставка – це десь середина ринку. Відкриття та обслуговування без комісії. Зняття готівки у будь-якому банкоматі України 1% комісія, і неважливо, чи знімаєте ви власні чи кредитні кошти. А ось зняття в торгових точках без комісії, тобто на касах супермаркетів, АЗС, аптек, ви можете знімати кошти з цієї картки без комісії, як і власні, так і кредитні. Поповнення і зарахування коштів без комісії, внутрішньобанківські перекази без комісії. А ось перекази з картки на картку іншого банку без комісії, якщо сума переказу менше 1 тисячі гривень. Якщо сума переказу більше 1 тисячі гривень, то буде комісія 0,5% плюс 5 гривень. І знову ж таки, цей тариф діє як і на власні, так і на кредитні кошти. Тобто виходить, що можна навіть і за кредитні кошти без комісії робити P2P перекази на картки інших банків. Головне, щоб сума кожного платежу була менше 1 тисячі гривень. Але я нагадую, що такі перекази не входять в пільговий період і на них буде нараховуватись відсоткова ставка. Аналогічна ситуація з переказами за реквізитами IBAN. Тариф єдиний як і для власних, так і для кредитних коштів. Перекази за реквізитами тут без комісії, як і на рахунки фізичних, так і на рахунки юридичних осіб, відкритих в інших банках.
Кешбеку, бонусів чи знижок по цій карті немає станом на момент підготовки цього відео. Тож серед переваг цієї картки можна виділити відсутність комісії на перекази за реквізитами навіть за рахунок кредитних коштів, відсутність комісії за зняття готівки на касах торгових точок і безкомісійні перекази до 1000 гривень, також за рахунок як і власних, так і кредитних коштів. Серед недоліків це незначний ліміт на безкоштовні P2P перекази, відсутність будь-якого кешбеку та комісія за зняття навіть власних коштів у розмірі 1% в будь-яких банкоматах України. У коментарях напишіть, що ви думаєте про цю картку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!